Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – як Африка забезпечена водними ресурсами. На африканському материку річкова мережа вкрай нерівномірна, що обумовлено кліматичними умовами та рельєфом місцевості. Найбільш густа мережа в районі екватора. У пустелях річок дуже мало, але трапляється багато ваді. Ваді, в перекладі з арабської «сухе річище» – це сухі долини з крутими схилами в пустелях Північної Африки, які заповнюються водою лише під час тривалих і сильних дощів. З усієї кількості атмосферних опадів, що доходять до поверхні африканського материка, 80% швидко зникають через випаровування і лише 20% досягають ґрунту. Характерною рисою річок Африки є наявність порогів і водоспадів. Саме тому ці водні простори практично не придатні для судноплавства. Африка посідає передостаннє місце серед усіх материків за забезпеченістю поверхневими водами. Останнє місце в Австралії. Головний водорозділ простягнувся вздовж найвищої частини Африки – Східної. Тому більшість річок стікає в Атлантичний океан і Середземне море. Басейн Атлантичного океану займає 2/3 поверхні материка. Найбільшими річками басейну є Ніл, Конго, Сенегал і Оранжева. Ніл є найбільшою річкою Африки. Він бере початок на півдні від екватора і несе свої води на північ, протікаючи через половину території Африки до Середземного моря. Тривалий час Ніл вважався найдовшою річкою земної кулі. Найдовша притока Нілу – Білий Ніл. Він починається в горах Бурунді в екваторіальній Африці. Друга притока Нілу – Голубий Ніл, бере початок у скелястих нагір'ях Ефіопії. У місці, де зливаються ці притоки, річка стає вдвічі ширшою і отримує назву Ніл.
Вона протікає через пустелю Сахара, де втрачає багато води за рахунок випаровування. Річка утворює величезну дельту. Річка Конго або Заїр – найбільша водна артерія Центральної Африки, найповноводніша річка і друга після Нілу за довжиною на материку. Її довжина разом з притокою Луалабою становить майже 4320 км. Вона впадає в Атлантичний океан. У середній течії річка судноплавна, завдовжки 1700 км. У нижній течії річка прорізує підвищення західних окраїн Африкано-Аравійської платформи – Кришталеві гори, утворюючи водоспад Лівінгстона. Тут річка тече у вузькій ущелині з величезною швидкістю до 15 метрів за секунду. Впадаючи в Атлантичний океан, Конго утворює великий естуарій, опріснюючи океанічні води на десятки кілометрів від гирла. До відома, естуарій – однорукавне лійкоподібне гирло річки, що розширюється в напрямку моря або океану. Басейн стоку Індійського океану займає 15% території материка. Найбільша річка, що впадає в Індійський океан – Замбезі. Вона бере свій початок на плато Шаба. У середній течії вона утворює численні пороги та водоспади, зокрема й один з найбільших у світі – Вікторія. Ширина водоспаду Вікторія 1800 метрів, висота 120 метрів. Шотландський дослідник-мандрівник Девід Лівінгстон назвав його на честь королеви Вікторії. Мовою місцевого населення водоспад був відомий як Мосі Оа Тунья, що означає «гримучий дим». У своєму гирлі річка утворює дельту. У нижній течії вона судноплавна. Басейн внутрішнього стоку займає пустелю Калахарі та більшу частину пустелі Сахара. До відома, басейн внутрішнього стоку – це регіон, у якому води не пов'язані зі Світовим океаном. Величезні площі повністю позбавлені річок. Тут трапляються лише сухі русла річок, які були текучими водами в період вологого клімату в цих місцях кілька мільйонів років тому. Деякі малі річки впадають в озера або губляться в пустелі, так і не досягнувши своїх гирл. Для порівняння, на території України протікає понад 60 тисяч річок. Озер на території України близько 20 тисяч, з них 7 тисяч площею понад 10 гектар. Вони утворюють озерні краї.
В Африці більшість озер розташована на східноафриканському плоскогір'ї. Їх нерівномірний розподіл зумовлений особливостями рельєфу і кліматичними умовами. За походженням виділяють кілька типів озер – тектонічні, реліктові та антропогенні. Реліктові або залишкові озера – це водоймища, що залишилися на місці моря, яке відступило. Найбільше за площею в Африці озеро Вікторія. Його котловина міститься не в западині, а в пологому прогині платформи, тому озеро не глибоке, середня глибина 40 метрів. Ураганні вітри спричиняють в озері сильні шторми. Тектонічні озера утворилися у великому східноафриканському розломі, тому мають витягнуту форму, дуже глибокі і з крутими берегами. До них належать озера Танганьїка і Ньяса. Найбільше серед них озеро Танганьїка. Його довжина перевищує 650 км, а ширина від 50 до 80 км. Озеро розташоване на висоті 773 метри над рівнем моря. Озеро Ньяса, Малаві, має протяжність 560 км, глибину 706 метрів. Північні та східні береги круті, обривчасті, а південні і західні – пологі. Чітко виражені два кліматичні сезони – дощовий – листопад-квітень і посушливий – травень-жовтень. Озеро Чад – мілководне, безстічне реліктове, розташоване в Центральній Африці. Його площа, залежно від опадів і паводка річок, що в нього впадають, змінюється, значно збільшуючись у дощовий період. Береги дуже заболочені. На східноафриканському плоскогір'ї та Ефіопському нагір'ї трапляються озера вулканічного походження, що займають кратери згаслих вулканів або долини, перекриті вулканічною лавою. Прикладом таких озер є озеро Тана. Асаль – це вулканічне озеро в Східній Африці, розташоване на 155 метрів нижче рівня моря, в Афарській низовині. Це найнижча точка Африки. Солоність озера становить 350 проміле. На території материка є великі площі боліт – Екваторіальна Африка. Вони обумовлені випаданням великої кількості опадів і рівнинним характером земної поверхні. На вершинах високих гір лежать багаторічні сніги та льодовики. В окремих районах материка є значні запаси підземних вод.
Водна проблема є однією з найгостріших в Африці. У тих місцях, де опадів мало, запаси внутрішніх вод використовують для зрошення. Важлива роль у цьому належить річкам Ніл, Нігер і Замбезі. З цією метою побудовано багато каналів. Річки материка багаті на гідроенергію. На Африку припадає п'ята частина всіх запасів гідроенергії земної кулі. У річках і озерах водиться багато риби. За обсягом вилову риби в прісних водоймах Африка поступається тільки Азії. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Як Африка забезпечена водними ресурсами». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!